В такі складні для нашої країни часи жінки-підприємиці відіграють ключову роль у розвитку економіки. Однак багато з них стикаються з викликами у виході на міжнародні ринки, використанні цифрових інструментів та масштабуванні своїх проєктів. Саме тому сьогодні відбулася бізнес-конференція в рамках проєкту Empowering Women Digitalization and Export Acceleration.
Цей захід у нас присвячений проєкту Digitalization and Acceleration Empowering Women. Жінки України з шести областей взяли участь у проєкті для підтримки їхнього легалізованого бізнесу в Україні. 16 з них вийшли у фінал та отримали грантову підтримку та менторську підтримку.
Особливістю цієї програми є те, що ми працюємо з дівчатами, які, скажімо, далекі від IT-галузі.
Тобто морально легше, що ти взяв, тобі не треба переживати, як ти далі це будеш віддавати, якщо щось не складеться. Але, звісно, от ми, коли організовуємо конкурси, ми робимо 50 на 50.
Наприклад, це можуть бути дівчата, які роблять якісь смаколики або шиють одяг.
Типу 50% ми даємо і 50% люди, Рада, наприклад, чи людина.
Але у цьому навчанні ми застосовуємо підхід, який зазвичай застосовується до tech-команд.
І це реально мотивує бути відповідальнішим. Тому тут подвійно так.
Захід реалізований громадською організацією «Інша жінка» у співпраці з «Гараж 48», Естонською асоціацією ділових жінок за підтримки Естонського центру міжнародного розвитку. Об'єднав як початківців, так і досвідчених бізнесвумен.
Ця програма допомогла не тільки мені, а й кожній учасниці, і такі програми дуже важливі, тому що вони не тільки допомагають розвинути бізнес-навички і подивитися на свій бізнес під різними кутами, почути думки експертів, не тільки допомагають діджиталізувати бізнес, а й створюють таку підтримуюче оточення і спільноту, яке, напевне, дуже важливо зараз для кожної жінки, особливо в такий час, який зараз, коли так багато невизначеності, коли так багато ризиків.
Однією з таких програм, яка допомогла мені піти вперед, була програма Empowering Women. Завдяки цій програмі я діджиталізувала своє підприємство, я отримала САПР, програму для створення лекал онлайн. Я дуже вдячна організаторам, спонсорам цієї програми. Це дійсно надихаюча програма і корисна, і справді заряджаюча, скажімо так. І справді ми отримаємо якби матеріальну річ для цифровізації, діджиталізації бізнесу. Це дуже, дуже цінно.
Захід розпочався з вітального слова організаторів, які висловили щирі сподівання, що кожна учасниця зможе реалізуватись у бізнесі та стати успішною в своїй сфері.
Участь міста в розвитку малого бізнесу і місцевої ради, зокрема, я думаю, кінцевим підсумком нашої з вами зустрічі і вашої роботи буде якась, можливо, якийсь документ, який може налагодити співпрацю, допомогти виділити кошти для отримання грантів вашими організаціями і вашими підприємствами. Жіночий бізнес в Україні сьогодні наповнює бюджет, і тому місто точно зацікавлено в тому, щоб малі підприємства жіночі відкривалися.
Учасниці отримали не лише цінні знання, а й можливість знайти партнерів, обговорити перспективи розвитку та підготуватись до виходу на міжнародні ринки. Конференція стала завершальним етапом першого кола проєкту, але вже незабаром стартує другий етап, до якого можуть долучитися всі охочі.
Буквально за півроку учасниці першої фази мають дуже-дуже великий прогрес.
Асоціації,
Вони освоїли нові навички, навички експорту, навички digital, Вони освоїли маркетплейси, які можуть використовувати як в Україні, так і за її межами.
от єдина експортна платформа, щоб не ми їй видавали єдиний один каталог
І ми хочу сказати, що ми запрошуємо всіх жінок, запрошуємо для участі у другій хвилі проєкту. Вже зараз іде реєстрація, ви можете знайти інформацію детально на сайті іншої жінки, також у наших соцмережах. Реєстрація триває до 14 квітня, і ми запрошуємо жінок з усієї України.
Цей захід став не просто дискусійним майданчиком, а й справжнім поштовхом до змін, відкриваючи нові можливості для масштабування жіночого бізнесу, створення міжнародного партнерства і зміцнення жіночого лідерства у бізнес-середовищі. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.